Всім привіт! Вітаю вас на каналі Klim Textile. Підписуйтесь на мій YouTube канал, а також на всі соцмережі, ссылка на які є в шапці профіля. Там ви знайдете більше різних відеооглядів, товарів та пропозицій. Я буду вас з радістю всіх чекати. Ставте свої вподобайки, а також коментуйте, які б ви хотіли побачити відеоогляди, на які товари, я з радістю їх знімлю для вас. Сьогодні покажу відеоогляд на такий ось плед-простінь. Це мусліновий, натуральний, запакований в таку сумочку з ручкою, пакетик. Він ось так ось розкривається, а всередині натуральна, м'якенька простінь плед з мусліну. Кольорів маю багато різних. Більше ви можете побачити в мене на сторіночці в Instagram Klim Textile. А зараз я розстелю, покажу вам, як виглядає на дивані цей чудовий пледик. Дивіться, яка красунечка, натуральна муслінова плед простінь, ідеально підійде для теплого періоду. Йде в двох розмірах, в євророзмірі 215 на 240, а також півтора спальний 150 на 200, ціна 850 за менший і 1100 гривень за більший розмір. В чотирьох кольорах: темно-сірий, світло-сірий, рожевий і бежевий. Всі дуже красиві кольори, малюночок такий ось абстракція, квадратики. Покажу вам ближче якість. Я вважаю, що це ідеальний плед на весну, на літо, адже він не парить, натуральний, не викликає алергії, ідеально підійде діткам. Переходьте до мене на сторіночку в Instagram Klim Textile, там ви можете побачити більше асортимента товару. А також ставте свої вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал в Ютубі. До наступного відеоогляду. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Дякую всім за перегляд.